Вже близько двадцяти років на освітянській ниві нашого краю успішно розвивається Волинський інститут економіки та менеджменту. Нині це престижний вищий навчальний заклад третього-четвертого рівня акредитації, що працює за європейськими стандартами вищої освіти, за кредитно-модульною системою згідно з Болонським процесом. Інститут здійснює навчання за трьома напрямами – менеджмент, облік та аудит, філологія, англійська та німецька мови. А також проводить підготовку спеціалістів та магістрів за спеціальностями – менеджмент організацій та адміністрування, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, облік і аудит, переклад. Випускники VIEM отримують дипломи державного зразка.
Волинський інститут економіки та менеджменту – це навчальний заклад на Волині, який працює вже понад вісімнадцять років поспіль. Це навчальний заклад, який має ряд успіхів. Це навчальний заклад, який до цього часу випустив понад вісім тисяч випускників, які успішно працюють на підприємствах Волині і всієї України. Протягом цього часу ми мали багато здобутків, ми мали багато перемог. Ми маємо ким гордитися, ми маємо студентів, які в нас працюють, починаючи від органів місцевого самоврядування до міністерств.
Діяльність цього навчального закладу уже давно визнана не тільки на обласному, а й на національному та міжнародному рівнях. Починаючи з дві тисячі сьомого року, VIEM, чи не єдиний серед волинських навчальних закладів, стає лауреатом рейтингів «Лідер галузі» та «Ліга кращих». У дві тисячі одинадцятому році у рейтингу Міністерства освіти і науки, молоді та спорту VIEM посів чотирнадцяте місце серед приватних вищих навчальних закладів України. Інститут має здобутки в галузі інновацій, за що відзначений бронзовою медаллю та грамотою МОН-молодьспорту на всеукраїнській виставці «Інноватика в освіті України». Та найбільшою інновацією стало запровадження першого в Україні міжнародного соціального проекту «Крок назустріч», метою якого є підтримка обдарованої молоді та надання їй можливості безплатно здобувати якісну вищу освіту.
Ми робимо ставку на підтримку інтелектуально обдарованої молоді. Ми хочемо створити їм умови для самореалізації, для розвитку своєї обдарованості шляхом надання освіти за міжнародними стандартами, шляхом надання можливості володіти двома мовами. У нас дуже багато укладено угод з навчальними закладами з закордонних країн. І ті можливості, ті шанси, які можуть отримати наші випускники, це якраз є основа нашого проєкту.
Основним завданням інституту є надання освітніх послуг на високому професійному рівні. Саме тому керівництво навчального закладу дбає про якість професорсько-викладацького складу, запрошуючи найкращих, творчих, досвідчених, компетентних викладачів, які постійно підвищують свій фаховий рівень, вміють зацікавити студентів, побачити і розкрити їх таланти. Поряд з академічними викладачами з VIEM співпрацюють також відомі бізнес-тренери та практики.
Навчання здійснюється за сучасними освітніми технологіями з використанням бізнес-стимуляторів, тренінгів, рольових та ситуаційних ігор. Як найкращому оволодінню спеціальностями сприяє і матеріально-технічна база інституту. До послуг студентів зручні просторі навчальні приміщення, серед них комп'ютерні та мультимедійна лабораторії, лінгафонний кабінет, бізнес-класи, конференц-зал та аудиторії, обладнані спеціальною апаратурою для переглядів фільмів іноземною мовою і, звичайно, бібліотека, фонди якої налічують близько сорока тисяч видань. Електронні каталог і бібліотека, а також інтернет полегшують студентам підготовку до занять, написання курсових, дипломних, магістерських робіт. Опановуючи основну спеціальність, студенти вивчають англійську, німецьку або польську мови, що є необхідною умовою стажування за кордоном.
Мала таку можливість стажуватися за кордоном у Сербії та Німеччині. Для мене ця практика дуже важливий був етап, ну так можна сказати, період мого життя, тому що це був дуже хороший досвід. В Німеччині я проходила стажування в мерії, а у Сербії я проходила стажування по готельному бізнесу.
За роки існування Волинський інститут економіки та менеджменту налагодив міжнародні зв'язки із багатьма закордонними навчальними закладами та міжнародними громадськими організаціями Польщі, Чехії, Словаччини, Сербії, Болгарії, Греції та Німеччини. Таке плідне партнерство дозволяє студентам стажуватись, брати участь у наукових, навчальних та виховних заходах, які проводять закордонні партнери. Крім того, з дві тисячі одинадцятого року студенти VIEM мають можливість протягом семестру навчатися в університетах Польщі та Словаччини, здобуваючи європейську освіту. Із року в рік активно розвивається наукова діяльність інституту. Одним із потужних напрямків наукової роботи стали інтернет-конференції, проведення яких дозволило сайту VIEM потрапити до престижного світового рейтингу сайтів наукових установ. Викладачі та студенти інституту є організаторами та беруть активну участь у міжнародних наукових конференціях, наукових форумах як в Україні, так і за її межами, неодноразово ставали її призерами. Один із таких заходів – Міжнародний студентський науковий форум «Модель країн Вишеградської четвірки з інтеграції молоді в єдиний науково-культурний простір», який щорічно відбувається за ініціативи керівництва Волинського інституту економіки та менеджменту.
Ми побачили, що великим недоліком є, коли студенти приїжджають у нову місцевість і не мають до кого звернутися, з ким познайомитися, ну, не знають навіть, як можна отримати допомогу. Тому ми вирішили, що такий захід зробить їх більш дружніми. І вже приїхавши, наприклад, в Чехію, чи в Польщу, чи в Словаччину, у них у будь-якому випадку будуть знайомі люди, з якими вони можуть зустрітися, навіть просто поспілкуватися і поговорити. Такий захід, захід безумовно, буде зближати наших студентів і буде першим кроком до створення міжнародного студентського товариства.
Nasza uczelnia ma jedenaście, jedenaście lat, więc tak naprawdę zaczęliśmy od samego początku i ogromna ilość studentów wyjechała, korzysta z, z właśnie z tej możliwości, jaką Fundusz Wyszehradzki nam stwarza, więc jak najbardziej jestem za.
Уже більше десяти років з початку заснування ми є учасниками проєктів Вишеградського фонду. Багато студентів скористалися можливостями обміну наукової співпраці у межах тих можливостей, які дає Вишеградський фонд.
Topic of my, uh, of my paper is human touch of student self-government.
Тема моєї наукової роботи – участь студентів у студентському самоврядуванні.
The reason why I decide to, to talking about this problem is that I'm vice chairperson of uh, Student Council of Higher Education at Slovak Republic.
Я беру участь у студентському самоврядуванні у своєму навчальному закладі, відстоюю права та інтереси студентів. Я вважаю, що ця тема дуже актуальна, її важливо презентувати саме на цій науковій конференції.
It means that I'm a lot of work uh, with students. I take care about students, and I think that uh,
Теми, які нас хвилюють, ми висвітлюємо у радіоефірі. Я очолюю редакцію, яка складається із семи чоловік. Вони готують матеріали і забезпечують трансляцію. Наше радіо називається Freaks Fans Radio. Його можна почути навіть і в Україні, зайшовши на Facebook, там є посилання.
Завдяки таким форумам е, ну, іноземні заклади і наш заклад, ну, особливо це VIEM, е, ну, вони співпрацюють між собою, а потім мають можливість, от, наприклад, обмінюватися студентами. Студенти отримують незрівняний досвід. Наприклад, я вже побував за кордоном, наш, наш навчальний заклад співпрацює е, з сербським е, вищим навчальним закладом, і от я минулого року побував в Сербії, проходив там практику. І також інші студенти матимуть можливість проходити практику за кордоном.
Навчатись у Волинському інституті економіки та менеджменту не тільки престижно, а й цікаво. Життя VIEM насичене різноманітними заходами, святами, тематичними вечірками, дискотеками, благочинними акціями, мистецькими заходами, цікавими зустрічами, днями здоров'я та екскурсіями. Студенти VIEM самі активно беруть участь в організації свого дозвілля, а ректорат підтримує усі їх ініціативи.
Ми маємо ряд спортивних досягнень, ряд наших студентів мають високі титули, вони є майстрами спорту, майстрами спорту міжнародного класу, завойовували переможні місця на європейських, на українських, європейських, світових чемпіонатах. Ми маємо ким пишатися. Наші студенти – це не тільки ті, хто перемагає, це і ті люди, які працюють постійно на благо і своїх сімей, і на благо.
Упродовж майже двадцятирічного існування Волинського інституту економіки та менеджменту про нього написано безліч статей, знято багато телепередач. Та найкраще про свою альма-матер скажуть, мабуть, її випускники.
Керівництво Інституту Волинського інституту економіки та менеджменту приділяє досить велику увагу для того, щоб випускники інституту були працевлаштовані. Я працюю на спільному українсько-польському підприємстві «Модернекспо», і те, що я закінчив Волинський інститут економіки та менеджменту, досить суттєво мені в цьому допомогло.
Тут вчилися два моїх брата молодших. Один вже закінчив навчання і є спеціалістом, а другий, ну, буде разом зі мною закінчувати бакалаврат. Ну, наразі я закінчую магістратуру, він бакалаврат. Знижок є достатня кількість, тобто особливої такої фінансової нагрузки я не відчув.
Щороку лави студентів Волинського інституту економіки та менеджменту поповнюють розумні та цілеспрямовані юнаки і дівчата. Саме їм жити цікавим життям в його стінах, примножувати славу інституту, разом творити майбутнє нашої країни. Приєднуйтесь!